Вдалося назбирати ту кількість, яку ви планували врожаїв, і чи наш Золочівський район може похвалитися якимись новими рекордами по зборах?
Ну, рекорди вони будуть, напевно, в кінці року, а поки що так, пшениця цього року виконали план, більше чотири тони зібрали по заліку. Трошки гірше, як там того року ріпак, тому що бачили всі, яка була зима. Багато виприло ріпаку, ой, був нижчий врожай. А ячмінь пивоварний вирощували, рахується, що нормально йде, тому що на пивоварні є хороша ціна. І зараз очікуємо через два тижні збір соя і кукуруза, то на даний час виглядають гарно. Я думаємо, плануємо, що кукуруза вісім тонн заліку буде. Дуже гарно, краще навіть виглядає, як прошлого року. І соя краще виглядає. Ну, десь через два тижні почнемо вже сою і зразу плавно переходимо на кукурузу.
Кукурудзу.
Пшениця йде цього року все третій клас. Е, є, порівняти з тамтовим роком, це був майже все фураж був. Цього року все третій клас. Літо було для жнив дуже гарне. Один тільки дощ був, і то не дуже великий. День стояли. Йшло сухе з поля, практично газу цього року менше використали, газ дуже дорогий, то нам трохи повезло. О.
Скільки техніки було задіяно при зборах урожаю?
Зараз, ну, техніки цього року взяли більше, як прошлого року, бо прошлого року збирали дуже довго. І тиждень дощ був, і цього, цього року було тридцять п'ять машин і двадцять шість комбайнів. На два райони ми маємо на увазі Золочів зборів, бо тут і там земля є. Вже посіяно дві тисячі ріпаку, зразу закінчуємо ріпак, зразу переходимо на посів озимого ячменю і посів пшениці. Тому що прогнози є, що зима буде скоріше. Хочемо до чотирнадцятого жовтня посіяти всю озимину.
Крім того, що ви такий гарний господар, так, ви ще спортом займаєтесь. Давайте поговоримо трішки про футбольну команду. Мені які результати, чи ви задоволені цю, виступом команди в цьому сезоні, і які ви завдання перед командою ставите?
Команда краще грає, як прошлого року, сильніший склад. О, є хороші граки, молодь підтягується. Виграємо перше місце, пробуємо на область. Буде осінню Кубок області.
Це, ага, осінню Кубок області.
Та області зі всіх районів, хто зайняли перше місце, і поміряємося там силами.
Там вже сильніші суперники.
Сокола нема, треба грати комусь.
Треба, звичайно. А якось плануєте підсилювати склад ще перед змаганнями на область, на область, перед обласними змаганнями?
Ну, будемо планували, бо тому що там такі закони, хто там обласник десь грає, то він не має права грати. У нас є два обласники, ну, то їх не допустять, то треба буде щось ще підмінити заміну два гравки з других команд взяти.
Як е, з форвардами заб- забивають, скільки в цьому сезоні вже м'ячів десь забили?
Ну, поки що рекордне місце. п'ятдесят два. п'ятдесят три забили, десять пропустили.
п'ятдесят два.